Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це сніданок з 1+1. Ми повернулися. І ви, напевно, пам'ятаєте, ми про неї розказували історію, коли хлопця викинули з громадського транспорту, тому що він був з велосипедом. Мерія відреагувала на цю історію. Що там не так? От зараз все дослідив Саша Ковальов, він на прямому зв'язку з нами і фактично відтворить ситуацію, щоб ми всі знали, як себе поводити далі і хто винен у цій ситуації. Саш.
Саш, привіт тобі ще раз.
Привіт, друзі, ще раз. Ну, от, власне, ситуацію, про яку ви вже частково згадали, вона стала однією із відоміших за останній час, принаймні, і дійсно таки викликала чимало обговорень у суспільстві і серед депутатів, зокрема. Нагадаю, що усе сталося 9 червня. Тоді 13-річний Тимофій вирішив під'їхати тролейбусом додому. З собою у нього був велосипед, який він взяв у свого дядька, і велосипедом давно ніхто не користувався, зі слів хлопця. Ну і, власне, там були трохи спущені колеса, і от, щоб не йти пішки з ним, хлопець вирішив під'їхати тролейбусом, став по центру, де майже не було людей, і, за словами Тимофія, першою до нього підійшла водійка тролейбуса і попросила вийти, проте хлопець на той момент вже прочитав правила перевезення велосипедів і був переконаний, що все в порядку, він має право їхати. Він тим паче нікому не заважав, з його слів. Почалася суперечка, весь цей час тролейбус стояв, це близько 10 хвилин, і пізніше один з пасажирів сказав, що дуже спізнюється на роботу і намагався навіть виштовхати цей велосипед із громадського транспорту, проте побачив, що його знімають, припинив свої дії і, власне, ця справа набула такого значного розголосу саме після того, як оприлюднили відео цього інциденту. І, ви знаєте, от думки людей відразу розділилися, і чимало обговорень і коментарів під відео саме не щодо правил перевезення, а щодо ставлення людей і реакцію водійки на хлопця з велосипедом. Проте, менше з цим, в центрі уваги у нас все-таки правила перевезення велосипедів і взагалі багажу у громадському транспорту. І от напередодні у департаменті транспортної інфраструктури Києва відреагували на цей скандал. У відповідь на запит депутатки Київради Ксенії Семенової у відомстві зазначили, що пасажир має право перевозити у наземному громадському транспорті велосипед тільки в розібраному вигляді. Департамент зазначив, що у тролейбусі перевозився нескладений велосипед, а це є порушенням правил. Відтак дії водійки були от правомірними з їх слів. Ось такий, друзі, висновок маємо, аби не потрапити в подібну ситуацію. Ну, нагадаю вам правила перевезення багажу у Громадському транспорті. Перше і важливе правило – це багаж, який можна перевозити в громадському транспорті, не може бути більшим за розміром за 100 на 50 на 30 сантиметрів та мати вагу понад 40 кілограмів. Також не можна перевозити речі довше за 190 сантиметрів. Пасажир має право перевозити ручну поклажу, а саме лижі, санчата, дитячий візок, розібраний велосипед, дрібний садовий інвентар, дрібних тварин у кошиках та сумках з суцільним дном, птахів у клітках і собак у намордниках та на повідку. І усі ці правила актуальні, по суті, не тільки для Києва, вони актуальні по всій країні. І як ми вже розуміємо, що є пункти, які дійсно зараз потребують додаткового обговорення і внесення певних таких змін, аби кількість таких от конфліктних ситуацій хоча б трошки зменшити. Адже, як ми знаємо, що випадок з Тимофієм, він не поодинокий, такі конфлікти трапляються, але не всі стають такими відомими, не всі отримують такий широкий розголос. Ось така ситуація, колеги.
Сань, дякуємо тобі.
Спасибі тобі.
Розібралися чітко. Ну, бачиш, просто не хотілося б, щоб люди так неадекватно реагували. Можна було хлопцю, ну, якщо згадувати знову ж ту історію, просто спокійно пояснити, так, що за правилами перевезення ви маєте скласти свій велосипед, а не починати агресувати, виганяти його так, щоб це вийшло просто вже в публічну площину, і потім знову ж таки думки розділилися. Але дякую, що нагадав і правила перевезення, і правила етики, так, і не забування того, що ми все ж таки люди, а не звірі.
І правила етики. Дякую тобі, спасибі. Ну так, тому що всі оголений нерв зараз, просто всі оголений нерв.